ООН шукає способи пограбувати Росію. Ерефія не цілила по Києву під час масованого ракетного удару 15 листопада. А в Одесі відключення світла відбувається внаслідок переключення електроенергії на Західну Україну. А ще українські біженці в Німеччині перепродують речі, які їм видала німецька влада. Жодна людина з сірою речовиною в голові не повірить у цю маячню. Але на болотах не лише вірять в це, але й активно поширюють усі ці вигадки. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і ми будемо з вами зараз розвінчувати рашистські вигадки. 15 листопада 2022 року Росія завдала чергового масованого ракетного удару по всій території України. За даними ЗСУ, російські військові випустили по Україні майже сотню ракет та дронів. Це був найбільший обстріл енергосистеми України від початку повномасштабного вторгнення. Проте в Міноборони РФ вирішили заявити, що нібито жодного удару по Києву вони цього дня не завдавали.
Усі продемонстровані київським режимом руйнування в житлових кварталах української столиці є прямим наслідком падіння та самоліквідації випущених українськими військовими зенітних ракет із розміщених у межах міста українських та зарубіжних комплексів протиповітряної оборони, заявили в Міністерстві оборони РФ.
Наратив про те, що українці страждають не від російських ракет, а від дій української протиповітряної оборони, російська пропаганда активно просуває від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За допомогою такого прийому агітпром намагається відвернути увагу аудиторії від головного. Без вторгнення Росії, без її щоденних атак по мирному населенню, українцям і не треба було б захищати своє небо. А заява про те, що в день такої масованої атаки по Україні Росія взагалі не обстрілювала Київ – приклад неймовірної брехні. 15 листопада Росія здійснила черговий масований обстріл об'єктів цивільної інфраструктури України. В результаті було вбито двох мирних жителів і пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури в 12 областях України.
Основними цілями цих обстрілів є об'єкти критичної інфраструктури, це наші ТЕЦ та підстанції. Велика кількість влучань у підстанції 330 кВт. Є велика кількість збитих ракет. У Києві, наприклад, уламки таких ракет пошкодили будинки. Сталася пожежа двох п'ятиповерхівок у центрі Києва. Повідомив в ефірі радіо НВ радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смирнов.
Так, від влучання в будинок на Печерську загинула жінка. Уламок ракети впав прямо на балкон. Мер Києва Віталій Кличко також повідомляв про пошкоджені житлові будинки внаслідок масованої атаки на столицю. А начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко зазначив, що 15 листопада в районі Києва підрозділи ППО збили 18 ракет із 21.
Зірвали, да, ракету, да? Да. От, ще одна,
Варто зазначити, що самі російські ЗМІ поширювали інформацію про те, що 15 листопада в Києві нібито було завдано ракетного удару по Генштабу ЗСУ. Але після того, як стало зрозуміло, що серед постраждалих знову звичайні житлові будинки та мирні мешканці, риторика агітпрому змінилася і російське Міноборони взялося переконувати, що Київ нібито ціллю не був. А ми вам і повіримо, що ви не цілились по Києву, а якось так попали. Ми ж чудово знаємо, які із вас стрілки і вояки. Вам і самих себе варто боятися, бо запросто можете влучити в себе і самознищитися. А це було б прекрасно. Російські ЗМІ та телеграм-канали пишуть про те, що в Одесі відключення світла відбувається внаслідок переключення електроенергії на Західну Україну. На підтвердження цього факту наводяться анонімні коментарі нібито місцевих мешканців, які дізналися про це в обленерго.
Київська влада знову пожертвувала інтересами та здоров'ям населення Південного Сходу. Йдеться у публікації.
Так, дійсно, Одеса потерпає, але не через те, що електроенергію перекидають на Львів. Ці звинувачення – це брехня. Насправді, 15 листопада Ерефія вкотре здійснила атаку по енергетичній інфраструктурі України. Заступник очільника Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що 15 об'єктів були пошкоджені.
Так, дійсно, сьогодні ворогом було випущено більше 90 ракет по території України, більше 70 їх було збито силами ППО, і за це дякуємо нашим Збройним силам, але все ж таки були влучання. У нас близько 15 енергетичних об'єктів постраждало.
Того ж дня, 15 листопада, голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький повідомив про аварійні відключення електроенергії по всій країні.
Ще раз скажу, ситуація серйозна. Головне завдання Укренерго на цю хвилину – зберегти керованість енергосистеми. Саме для цього застосовуються аварійні відключення. Якщо ми запроваджуємо відключення, значить, система все ще керована. Від чого ми захищаємо всіх? Від колапсу енергосистеми, на який сподівається ворог.
Зникнення електроенергії в Одесі почалося під час нанесення ракетних ударів по Україні. Начальник Одеської РВА Юрій Крук одразу повідомив, що в місті будуть застосовуватись екстрені відключення електроенергії. Цей факт також підтвердив голова Одеської ОВА Максим Марченко у своєму зверненні до одеситів.
Внаслідок масованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі України вводяться екстрені графіки відключень електроенергії для стабілізації роботи енергосистеми. Тому у місті Одесі та деяких районах області наразі відсутнє світло.
Внаслідок пошкодження росіянами українських електромереж екстрені відключення світла застосували для понад 70% Одеської області. Наразі в області працюють 55 ремонтних бригад, аби якнайшвидше відновити електропостачання. Росіяни постійно роблять спроби, аби розділити Україну, посіяти розбрат, щоб Схід гризся із Заходом. Це чергова провокація росіян, на яку українці не повинні вестися. Влада кожного українського міста дбає про те, аби чим швидше наблизити нашу перемогу над ворогом. А для цього нам треба бути в єдності, бо в ній наша сила. Генеральна асамблея ООН 14 листопада ухвалила резолюцію, в якій підтримується ідея створення реєстру для документування збитків, завданих Україні російською війною. Російські ЗМІ на рішення Генасамблеї ООН передбачено відреагували шквалом критики та дезінформаційних матеріалів. Зокрема, прокремлівські медіа заявили, що ООН шукає способи пограбувати Росію.
На Генасамблеї ООН схвалили резолюцію, згідно якої Росію грабуватимуть, тобто зобов'яжуть виплачувати репарації Україні.
Також стверджується, що рішення Генеральної асамблеї ООН є юридично нікчемним та незаконним, а ЄС і США займаються економічним тероризмом, незаконними блокадами, незаконними санкціями, спробами економічного удушення цілих країн та народів. Отож, російська інформація про те, що ООН нібито підтримала грабунок Росії, а сама резолюція Генеральної асамблеї є юридично нікчемною – це дезінформація. Ці резолюції справді мають рекомендаційний характер для виконання. Такий документ не може зобов'язати Росію виплачувати Україні репарації за незаконне вторгнення армії окупанта на українську територію. Проте основна ідея резолюції ООН полягає не у негайній конфіскації заморожених російських активів, як стверджує пропаганда, а у створенні міжнародного реєстру для документування збитків, завданих Україні агресією Росії. Відповідно до резолюції, Генеральна асамблея ООН визнала доцільність виплати репарацій Україні з боку Росії за завдану війною шкоду. Для цього країнам-членам ООН у співпраці з Україною рекомендується створити міжнародний реєстр, щоб зафіксувати всі руйнування, завдані армією окупантів. Фактично, резолюція пропонує створення міжнародної інфраструктури для подолання наслідків російської війни в Україні. На цьому етапі про вилучення активів Росії на користь України поки не йдеться. А сама резолюція є лише першим кроком у цьому напрямку.
Генеральна асамблея ООН визнає, що Російська Федерація має бути притягнута до відповідальності за будь-які порушення міжнародного права в Україні. Визнає також необхідність створення у співпраці з Україною міжнародного механізму для відшкодування збитків. Рекомендує створення державами-членами у співпраці з Україною міжнародного реєстру збитків у документальній формі доказів та відомостей, що містяться в заявах щодо збитків, втрат або шкоди, заподіяних всім зацікавленим фізичним та юридичним особам, а також державі Україна внаслідок міжнародного протиправних дій Російської Федерації в Україні, йдеться у тексті резолюції.
Коментуючи заяви Росії про західну змову з метою крадіжки російських активів, представник Канади в ООН Роберт Рей назвав їх необґрунтованими. Роберт Рей наголосив, що у резолюції немає жодного слова про негайну конфіскацію активів на користь України. А обурення російської делегації лише вкотре показує відмову держави-агресора брати на себе відповідальність за розв'язану війну проти суверенної країни.
Резолюція лише каже, що має бути реєстр для того, щоб зрештою розрахувати завдані збитки та руйнування. Зараз все, про що ми говоримо, будь ласка, дозвольте порекомендувати та дозволити Україні створити реєстр, до якого можуть долучитися інші країни. Не йдеться про вилучення активів або будь-які дії з суверенітетом держав, підкреслив канадський представник в ООН.
Щодо російських заяв про нібито незаконність західних санкцій, то це стійкий російський наратив, який використовується прокремлівськими ЗМІ з 2014 року. Росіяни вважають, що вони нічого поганого Україні не роблять. Ні, це не вони вторглися на територію своєї сусідки держави і давай вбивати її населення, виправдовуючи це якоюсь міфічною місією по освобожденню, незрозуміло від чого і від кого. І от Захід не розібрався в ситуації і почав санкціонувати Росію. А вона того не заслужила. Вони рятівники у цій спецоперації в Україні, а не руйнівники.
Да когда это российский народ руководствовался собственной выгодой, приходя на помощь людям в беде?
Але ці кадри говорять самі за себе. Українці в Німеччині перепродують речі, які їм видала німецька влада. Так, у соціальних мережах і на російських сайтах поширюють інформацію про те, що українські біженці відкрили секонд-хенд у Німеччині і перепродують речі, які їм видавали як допомогу від держави.
В українських біженців прокинулася підприємницька жилка, а точніше спритність. Біженці вирішили заробити на речах, які їм видали волонтери та влада ФРН. Вразилися навіть самі українці.
Першими цю новину опублікували в телеграм-каналі російського пропагандиста Володимира Соловйова.
Українці відкрили в Німеччині секонд-хенд, де продають уживані речі, які німецька влада видавала українським біженцям.
Як доказ своїх слів, телеграм-канал публікує відео, зняте двома жінками, чиї голоси звучать за кадром. Вони бурхливо обговорюють відкриття нового українського секонд-хенду «Сонечко» в центрі міста, яке не називають.
У нас открылся новый магазин. Сейчас не видно? О, видно. Видно, видно солнышко. Короче, тут заходишь. Тут, короче, вещи с Украины, секонд-хенд. Это пи***.
Мы просто за два шага зашли и быстро вылетели.
Однак ось ці всі закиди у підприємливості українських біженців – брехня. Магазин дійсно відкрили українці в німецькому місті Амберг 27 жовтня цього року. Однак там продаються речі, офіційно закуплені у Великій Британії. Магазин надав квитанції офіційних закупівель.
Всі речі, що знаходяться в магазині, були придбані власним коштом у наших бізнес-партнерів із Великої Британії. Нижче я прикріпив офіційний чек, який підтверджує закупівлю цих речей і спростовує їх відношення до німецького уряду чи будь-яких гуманітарних та благодійних організацій. Тим більше німецьким органам управління властиві чітке дотримання локального та міжнародного законодавства, законності всіх процесів, суворий контроль бізнес-діяльності та некорумпованість. Цей факт, а також надані нашою компанією документи повністю спростовують заяви у соціальних мережах, прокоментував менеджер магазину «Сонечко».
Ось такими меседжами, повідомленнями, статтями російська пропаганда вкотре робить спробу переконати світ у несвятості українців. Але поки вони шукають оту тріску в оці українця, до якої причепитися, колода в їх очах не дає їм побачити себе із сторони. Наглядний приклад несвятості рашистів, коли вони крадуть в українських магазинах продукти, а потім роздають награбоване як гуманітарку. Не ницість чистої води. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.